Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами починаємо велику тему, яка розділиться в нас на декілька ефірів під назвою «Сепарація». Багато звернень і багато цікавості викликала тема про самодостатність. Тобто я подумала про те, що, мабуть, якщо ця тема така цікава, можна поговорити про неї більше і розкрити це питання ширше. Коли ми говоримо про самодостатність, що їй передує, то це, звичайно ж, буде сепарація. Сепарація батьків від дітей і дітей від батьків. В контексті, в якому ми будемо розглядати сепарацію, буде достатньо більше охоплення, ніж просто сепарація батьків від дітей і дітей від батьків. Це буде про всі стосунки, які можуть бути і на роботі, і міжособистісні стосунки в романтичних відносинах, і дружні стосунки. Це про те, що немає ієрархії, що людина рівна з рівним. Коли відбувається ця сепарація, тоді людина розуміє, що вона незалежна від інших, від думок інших, від поглядів інших, від дій інших людей. Вона залежна від того, який вибір вона зробить. Тобто цей вибір залежить від неї. Вона стає головною дієвою особою. І, звичайно ж, перше, від чого може сепаруватися людина, це від своїх власних батьків. І, відповідно, батьки мають теж відпустити свою дитину. Тому що дуже складно сепаруватися маленькій дитині, коли батьки не можуть її відпустити. Для того, щоб зрозуміти, що ж таке сепарація в більш конкретному значенні, ми з вами розглянемо, які є ознаки того, що сепарація відбулася. По-перше, це можливість дитини, тобто маленької людини, розуміти, що вона може вирішувати і робити будь-які вчинки незалежно від того, що думають з цього приводу батьки. Також ця людина може говорити «ні» тоді, коли з усіх боків її намагаються винудити, щоб вона сказала так, відманіпулювати чи сказати, що це дуже важливо, буде твоє рішення, і від нього всі будуть у захваті, і всі його очікують. Оця можливість сказати «ні» спочатку своїм батькам, а потім і всьому іншому світу, якщо це для вас некомфортно, це і є одна з ознак того, що сепарація все ж таки відбулася. Натомість ви також, як здорова, доросла особистість, можете приймати цей, цю відмову, коли інша людина говорить вам «ні». Це рівноправні стосунки. І ви закладаєте таку можливість, що інша людина може не погоджуватися з вашою точкою зору, з вашим поглядом, з вашим рішенням і з тим, що ви взагалі зробили чи не зробили.
І від цього ваші стосунки, ваше відношення до цієї людини, яка не погоджується, не має змінюватися. Вона рівноправна, як і ви, і вона може сказати так або ні. Також людина, яка вже є сепарованою, вона не звинувачує інших. Наприклад, своїх батьків в тому, що вони були токсичні, що вони якось не так поводили себе, що вони не вміли вас виховувати і так далі. Те саме стосується далі і звичайних стосунків уже між дорослими людьми. Ми не звинувачуємо іншого в тому, що він якийсь не такий, і саме через нього в нашому житті трапилось те-то й те-то. Ні, це ми вибрали цей варіант постраждати разом з ним. Або ми не могли вибрати цей варіант не страждати, тому що ми не були відсепаровані, тому що в нас не було сил, але відповідальність все одно за свої вчинки, за своє життя лежить на здоровій особистості. Сюди ж потрапляє вміння зберігати свої кордони, незалежно від того, що це ваші близькі люди чи зовсім вам незнайомі люди, ви все одно тримаєте свої кордони. Ви можете утримувати емоційний контакт з людиною незалежно від того, наскільки вона є для вас близькою. Ви можете цей емоційний контакт отримувати одночасно і віддавати з тим, що ви тримаєте свої кордони. Я люблю якусь людину, я спілкуюся з нею, в мене до неї тепле відношення, не дивлячись на те, що в нас різні погляди на якісь речі. Якщо, наприклад, мама дитини говорить про те, що вона не хоче, щоб дитина одягала цю спідницю, а дитині, наприклад, сімнадцять років, дитина не має злякатися, не має послухатися, не має відповідати бажанню своєї мами. Але якщо ця сепарація в неї відбулася, вона скаже: мамо, дякую, я поважаю твою точку зору, я знаю, що ти про мене турбуєшся, я знаю, що ти хочеш як краще і в тебе є свій смак і свої погляди на це. Але мені подобається ця спідниця, вона не є закороткою, вона не є там ще якоюсь те, що на що вказує мама, і я її все ж таки одягну. Ось це і є діалог двох дорослих людей. При цьому мама залишається емоційно теплою по відношенню до своєї дитини, і після того, як вона не одягла ту спідницю, яку хотіла мама, вона все одно її любить, вона все одно її обіймає. Вона може сказати, наприклад, ну добре, сонечко, врешті-решт, ти вже доросла і можеш вирішувати, що тобі одягати. Так, звичайно, це мій смак і це моє побажання, але я приймаю і твій вибір. І вона залишається тією самою теплою, доброю, люблячою мамою. Дитина ж в цей момент Також каже: так, мамусю, я не хотіла тебе засмучувати, але вибач, я все ж таки піду в цій спідниці. Люблю тебе. І йде собі далі, без якоїсь думки про те, що вона не виправдала маминих очікувань, що вона маму роздратувала, чи мамі гірко тепер. Ні. Це вже говорить про те, що сепарація не відбулася, якщо є такі відчуття у людини, що щось пішло не так. Тому вміння тримати свої кордони в тому самому моменті, залишаючись в емоційному теплому контакті з іншою людиною, це ознака дорослості. Ну і нарешті наше життя сповнене розлучень і розлук. Можливість втриматися в кучі, не розпастися, самозберегтися і вміти себе любити, поважати і відстоювати, навіть після того, як ви розходитеся з якоюсь людиною з різних причин. Це також про здорову особистість, в якої є свої кордони і в якої є своя самоцінність. А значить, це людина, яка здатна в майбутньому бути відсепарована не тільки від своїх батьків, не тільки від своїх коханих, а й від будь-чого чи будь-кого у своєму житті. Це здорова, вільна особистість. Наступним пунктом, який важливий для здорової сепарації, є диференціація «я». Що це означає? Кожна людина має свою індивідуальну ступінь диференціації свого емоційного та інтелектуального функціонування. На одному полюсі люди, життя яких підпорядковано їхнім емоціям. Вони більш ригідні, вони більше реагують на будь-які ситуації емоційно, їм складно тримати себе в руках, вони гірше адаптуються. На іншому полюсі люди, які більше керуються інтелектуальним. Вони розуміють кожний свій вчинок, чому був зроблений, як він був зроблений, чому саме так, а не інакше, і емоції вони здатні підпорядкувати своїй інтелектуальній складовій. Як зрозуміти, що у людини низька диференціація «я»? Низький рівень диференціації «я» притаманний людям, які не просто залежать тільки від емоцій, але й вони повністю орієнтовані на стосунки. Не буде така людина довго працювати в колективі, якщо немає там хорошого гармонійного фону, в якому б їй було тепло і затишно. Це для неї буде головне. І ніяка зарплатня, ніяке кар'єрне зростання не зможе цю людину зупинити від звільнення, якщо їй емоційно буде некомфортно.
Також такі люди не можуть довго залишатися в якомусь певному логічному мисленні. Завжди до них прийде емоція, і вони будуть дивитися, угу, а що ця людина про мене думає, а що ця людина про мене скаже, а як я в цій ситуації виглядаю, а як в тій. Тобто ця людина не керується своїм власним поглядом, не має чіткої своєї точки зору. Ця людина буде дивитися на інших, і її життя буде підпорядковано тому, що говорять інші люди. Ця людина все життя буде покладати на те, щоб знайти стосунки на все життя, наприклад, любовні, дружні і так далі. Якщо ж це буде не виходити, то людина повністю все своє життя переверне в те русло, де вона буде знаходити причини того, чого так не сталося, в іншій людині, в обставинах, в собі і так далі. Тобто вона не зможе відділити одну частину минулого від теперішнього і перейти в майбутнє. Завжди буде відчуття якогось емоційного конекту, який тягнеться і тягнеться і тягнеться. Так, ми знов говоримо про несепаровану особистість, тому що оці емоційні стосунки, вони надважливі, і людина без них не може бути автономною. І всі життєво важливі рішення також приймаються емоційно. Людина не може сісти логічно подумати і сказати, як би мені не було важко, але це буде правильне рішення, виходячи з таких, таких, таких аргументів. Ні, я відчуваю це тільки так, я бачу це саме так, і це не значить, що завтра вона на це не буде дивитися інакше. Самооцінка таких людей залежить від інших і знаходиться в руках інших людей. Вони будують стосунки суто емоційним мисленням. Вони бачать тільки емоційну складову і зчитують кожний рух, кожну думку свого партнера, намагаючись підлаштуватися, намагаючись зрозуміти, що не так, що сталося. Це постійне нервове напруження. І люди схильні до невротичних депресій, до депресивних станів взагалі, до зниження настрою і до емоційної лабільності. Натомість є люди, які добре розвинені і добре диференційована я. Цих людей інтелектуальна система працює достатньо автономно. Звичайно, в неї також є емоційна складова, але вона точно не керує рухами такої людини. Їхнє емоційне життя насправді їх задовольняє набагато більше, ніж людей, які керуються виключно емоційними станами. Ця людина, коли в неї низький рівень тривоги, коли все добре, вона випрацьовує для себе, виробляє певні правила, певні цінності, вона логічно про них роздумує. І коли вона входить в стан стресу, чи щось відбувається в її житті, вона використовує ці вже обдумані патерни поведінки. Вона легко переключається і може опанувати себе, тому що є для цього вже рецепти, які були обдумані до того. Ці люди менш орієнтовані на відносини, на стосунки. Для них вони важливі, але вони вміють їх відділяти від інших істотних частин життя, наприклад, від роботи або від якоїсь справи, в якій ну зовсім емоційна складова буде тільки заважати, а не допомагати. Такі люди достатньо емоційно відкриті і легко висловлюють свої емоції, тому що вони не бояться, що вони потім не справляться. Вони знають, що якщо щось піде не так, або людина якось в контакті поведе себе інакше, чи її вчинки не сподобаються, вона завжди може зібрати себе назад, скажімо так, сказати все, дякую, мені це не подобається, я пішов далі. І, як ми пам'ятаємо, не розвалитися. Ця людина може керувати собою, і вона може дозволити собі вільно виражати будь-які емоції, тому що не вони нею керують, а вона ними. В парі такі людям подобаються емоційні стосунки, але при цьому вони не втрачають кожен своє я. Наступні стосунки, які будуть розвиватися у такої людини, будуть також здоровими. Якщо щось не склалося в одних, вона зможе побудувати інше, використовуючи не тільки свої емоційні відчуття, але й використовуючи свою логіку, свої роздуми і ті цінності, на яких вона буде стояти. Такі батьки не намагаються побудувати дитину за своєю власною думкою і за своїм власним шаблоном. Ці діти ростуть вільними, вони також мають право думати, вони мають право приймати рішення і нести за них відповідальність. Ці люди взагалі більш вільно дивляться на життя, тому що у всьому є можливість справитися самостійно. Їм не потрібно бути залежним від когось, щоб його врятували, коли йому потрібно щось буде, чи що він точно не справиться один. Людина знає, вона справиться, але поруч неї є і надійні друзі, з якими вона може будувати дуже міцні і надійні стосунки, не заполоняючи собою весь світ цієї людини, або ж не думаючи про те, що якщо сьогодні не відбувся дзвінок, чи якщо не відписалася вчасно, то ця людина, яка на іншому кінці знаходиться апарату, вона втече, чи з нею щось станеться, чи вона не буде більше реагувати, чи вона образиться. Ці люди вміють говорити про свої емоції, і вони вміють також будувати міцні і хороші стосунки. Коли ми говоримо про зрілу особистість, про дорослого, можемо з сьогоднішнього моменту, з сьогоднішнього дня, коли ми вже розуміємо, що таке особистість, яка сепарована, ми можемо чесно і вільно ставити знак дорівнює між дорослою особистістю і сепарованою людиною. Зараз я вам прочитаю буквально декілька ознак цієї людини, і ви зрозумієте, що насправді ці ознаки характерні як для людини з сепарацією, яка пройшла цей шлях, і про що ми сьогодні говорили, і для людини, яку ми раніше розглядали як дорослу і зрілу особистість. Отож, вміє розпізнавати і відділяти власні думки і почуття від думок і почуттів інших людей. Характерно це для зрілої особистості? Так. Крім того, це добре розвинений емоційний інтелект, яким людина може, вона може планувати і вона може ним управляти. Наступне, може за необхідності захищати свої особисті кордони. Як зріла особистість, так і сепарована особистість може як робити ці кордони, як будувати їх, так і захищати при необхідності. Далі. Здатна в змінюваних обставинах вибирати новий стиль поведінки. В неї є багато варіацій. І нарешті успішно проходить кризи різної природи. Бажаю вам всім бути усвідомленими, мати свої кордони, вміти їх захищати, вміти керувати своїм емоційним фоном, вміти його переналаштовувати, бути всім сепарованими і зрілими особистостями. Так жити набагато простіше, веселіше, легше і чесніше. Гарного вам дня!